Вітаю, друзі! Зараз розповім, як підключити ваш роутер до повербанка всього за 4 гривні. При цьому паяти нічого буде не потрібно. І на відміну від продавців на OLX, які хочуть за такий же кабель живлення десь 100 гривень мінімум, а то й навіть 150, вам він обійдеться всього лиш 4 гривні. Треба зробити три кроки: замовити кабель, підключити його до повербанка і в роутер. І ось нарешті інтернет буде, навіть коли світла нема. Такий кабель буде потрібен для живлення Wi-Fi роутера через повербанк, або може використовуватись з будь-яким іншим пристроєм, який потребує джерела живлення 9 чи 12 вольт. На вибір буде звичайний кабель живлення, який підвищить напругу до 9 чи 12 вольт з 5 вольтового повербанку. А в інших моделях, які дорожчі, є світлоіндикація. Зелений буде світитися, коли нема навантаження, а під час під'єднання роутера буде світитися червоний світлодіод. Зверніть увагу, якщо у вас якийсь незвичайний роутер, а точніше його конектор живлення, у продавців є додаткові спеціальні перехідники. Зазвичай їх 8 штук на вибір. Підходять практично для всіх роутерів. Треба замовляти весь комплект, поодинці не йдуть. Так, звичайно, дуже гарне питання, наскільки ж вистачає? Наприклад, повербанка на 10 тисяч мАч. В цілому буде вистачати на 10 годин роботи. І це дуже гарний результат. Видає 600 мА. А вольтаж вже буде залежати від того, який ви кабель живлення замовите. Це може бути 5, 9 чи 12 вольт. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на україномовний контент на Ютубі. Дякую, друзі!